Української мови та літератури Висунської загальноосвітньої школи. Перше, що я хочу сказати, що працюю я вже, ну, не так і мало років, я вважаю. Роботу свою дуже люблю, віддаю всі свої сили роботі, живу цим. І тому зараз я хочу е, показати вам, які інтерактивні методи я використовую на уроках української мови та моє кредо. Учитель – це скрипаль дитячих сердець. Як поведеш смичком, таку мелодію й отримаєш. Тому що дійсно, якщо вчитель покаже десь слабинку в чомусь, то е, діти це зразу відчують і ти не отримаєш бажаного результату. Ну що ж, почнімо, любі мої, з уроку української літератури. Десятий клас. Вивчаємо твор... життєвий шлях Івана Яковича Франка. Як я говорю дітям, треба знати дуже добре біографію митця для того, щоб зрозуміти його творчість, про що він писав, хто він був, який він був, хто його друзі, хто вороги, в якому середовищі він виховувався і хто спрямовував його до правильного життєвого вибору, шляху і так далі. Пропоную вам перше завдання – це намалювати рушник долі Івана Яковича Франка, сина коваля, але який досяг таких вершин у своєму житті. Для цього я вам підготувала скорочену біографію Івана Яковича Франка кожному і такі заготовочки рушничків. Зараз я вам роздам олівці чорний та червоний. І поясню, як треба намалювати рушник долі. Якщо у житті митця щось гарне сталося, ми малюємо червоним олівцем. Тобто народилася людина, це ж гарно, прекрасно. Ми малюємо червоним олівчиком, малюємо у вигляді кружечка, чи ромб, чи трикутник малюємо. Візьміть, будь ласка. Ні, не бажаєте? Бажаєте? Чи лінію, чи суцільну, чи штрих, чи крапочку, ніби вишиваємо голочкою. Да.
От подія відбулася так в рядочок.
Поді, да, і ми рядочок малюємо. Цілий рядочок ми малюємо. Народився прекрасно, червоним малюємо рядочок цілий, кружечка, кружечок чи ще щось.
Чи лінію. Якщо щось сумне, то чорним кольором. У всіх виходить?
Виходить.
Добре, працюємо, стараємося. Вчимо наш рушничок, як наші бабусі це робили. Голочкою рівнесенько виводимо.
Коротше, шити я не можу, малювати вже намалювала.
По всіх пунктах.
Ні, не по всіх. Я ж кажу, швачка з мене ні.
Тут небагато. Так у вас.
Та я весь зашила. От початку до кінця.
Ага, молодці, молодці. Старалися, умнички. Так, старалися, за вам дуже гарний рушничок. Так. І вас добре. Так.
Краще викинути.
Давайте подивимося.
Я лучше нове куплю.
Так.
Як
І в мене ось не до кінця, ну, майже. Дуже дякую вам за роботу. А тепер давайте ми з вами, адже ж ми не дарма з вами малювали, правильно? Рушник долі митця. Давайте подивимося, яких моментів
Найбільше.
більше переважає у житті Івана
Червоний.
Да,
Яковича
Червоний.
да, да.
Хороший.
хороших, да? Червоним видно, хороших. А теп... це дуже добре, так? Да, звичайно. А тепер давайте подивимося, чи у всіх у нас рушнички вийшли одинакові.
М.
Різні.
Різні. А скажіть, будь ласка, а чому?
Своє бачення кожного по-різному.
Так, ще.
М, Деякі моменти в мене лінія, наприклад, є темна і чорна і червона, то що е, ті- переплітаються.
Переплітаються, да. Червоний чорний колір.
Так. А ще в нас рушнички з вами вийшли різні, тому що кожен із нас є індивідуальність, особистість, правильно? Кожен по-своєму розмірковує, думає, і це дуже добре. Так, наступна вправа, яку я вам пропоную. Давайте з вами складемо інформаційне гроно. Листочок мені дайте, будь ласка. Іван Франко як особистість. Ну, я от пропоную діткам отак малювати стрілочками. Щойно ми ознайомилися з вами з життям Івана Яковича Франка.
Мгм.
А тепер давайте подумаємо, підсумуємо, хто він. Поет.
Драматург, прозаїк, публіцист.
Далі. Так, за... так, зви... звичайно, ще.
Перекладач.
Так, ще. Це ще не все.
Громадський діяч.
Діяч, да.
Правильно, ще.
Революціонер в певній мірі.
Правильно, Зоя, ще.
А літературний критик?
Публіцист.
Публіцист сказав же ж.
Ну, і літературний критик. Дуже багато написав, так. І борець, правда, по життю? Діткам буває в п'ятому класі, я пропоную е, таке завдання скласти у вигляді доміно. Їм теж подобається. Просто якщо тут гроно так, у нас стрілочки, то доміно, як доміно складаємо, прямо пишемо. Теж вони дуже це люблять робити і їм подобається. Написали?
Угу.
Дякую. Тепер я вам пропоную скласти сенкан також про Івана Яковича Франка. Сенкан – це слово з французької мови означає п'ять. Тобто п'ять рядочків цього. Але ж у нас Франко, да?
Да, Леся Українка.
Так, другий рядочок – це опис теми, який складається з двох слів, два прикметники. Має дію, пов'язану з темою, і складається з трьох дієслів. От Іван Франко, що він робить?
Бореться, працює, що там ще?
Так, так.
Мрії.
Мріє, пише, думає. Пишемо три дієслова. Так? Четвертий рядок є фразою, яка складається з чотирьох слів не більше і висловлює ставлення до теми, почуття з приводу обговорюваного.
Закликати до чи, ні, чи боротися, чи, чи що?
Закликає до боротьби.
Як реченням складаємо? Висловлюємо основну думку, я так кажу дітям.
Я пишу великий український.
І п'ятий рядок останній складається з одного слова, синоніма до першого слова, який є назвою вірша. У нас Франко,
Каменяр.
Митець там чи каменяр.
Ні, каменяр написала.
митець, поет, каменяр, звичайно, напишіть, доберіть те, яке вам більш доречне вважається. Написали?
Угу.
Прошу, будь ласка, зачитайте. Хто бажає?
Франко рушійний, волелюбний, надихає, втілює, бореться, прикладом всім стає завжди, каменяр.
Молодець.
Франко видатний, сильний, бореться, пише, працює, закликає до боротьби.
Тепер, ну, я б хотіла вам іще... Значить, це уявне дерево мудрості, на кронах якого я розташувала методи, прийоми, ігри, вправи, які хотіла сьогодні вам показати і розіграти на нашому такому уявному уроці.
Зверніть, будь ласка, увагу, що наше дерево мудрості має яскраво зелене забарвлення. Чому? Адже зараз на дворі пізня осінь, так? На деревах листя пожовкло, опало, але так хочеться, щоб у житті було побільше яскравих моментів. Тому наше дерево мудрості має яскраво зелене забарвлення. Тепер я хочу, щоб ми попрацювали саме із цим деревом, але я його вже перейменую, не дерево мудрості буде, а дерево рішень. От у восьмому класі на уроці літератури вивчаємо дума про Марусю Богуславку. Так? Давайте пригадаємо, будь ласка, коротенько, про що в ній йдеться.
Про Марусю Богуславку,
Так.
Попівну.
Так.
яка вийшла заміж за хана, да, і жила.
Турецького.
Султан.
Пашу.
Так.
Так.
І там було сімсот козаків, невільників,
Які вона врятувала.
Так.
і вона звернулася до них на Великдень і допомогла їм втекти.
тридцять літ неволі перебували.
Так. І от постає перед нами проблемне питання. Хто ж вона, Маруся Богуславка? Патріотка чи зрадниця? Подумайте, будь ласка, і висловіть своє ставлення щодо цього питання за допомогою листочків на дереві рішень. Займіть позицію. Якщо вона патріотка, і треба пояснити, чому, обґрунтувати свою думку, ми на дерево рішень чіпляємо такий червоний листочок. Якщо вона зрадниця, жовтенький листочок.
Ну, вона ж там прийняла мусульманство, вона ж від християнства відреклася.
Але ж вона все ж таки
Але не зрадник.
Але все ж таки.
Але ж все, оце ж воно знову ж таки, але ж все ж таки.
вона ж все ж таки допомогла, врятувала сімсот невільників.
Угу.
І назвати її зрадницею теж не можна.
Так.
Людина шукає, де тепліше, риба де
Життя склалося так в неї.
От вам Катерина Шевченка, да?
глибша, в неї своє, у неї також своє особисте щастя як жінки. І як патріотка вона врятувала невільників. Я патріотка вважаю.
Ви, ну, я почеплю, да?
Не зрадниця, ні. Да, особисте життя із зрадництвом плутати не можна.
Можна? Ви вважаєте, що вона патріотка.
І я вважаю, що вона патріот.
Добре. Наталія Васильівна вважає, що вона патріотка. Добре. Погоджуємось. У кого є інші думки?
Теж патріотка.
А я?
Чому? Обґрунтуйте, будь ласка.
Ну, так склалися в неї обставини, що вона жила Далеко від батьківщини.
Адже вона не по своїй волі потрапила в неволю, правильно?
Це не, це не від неї залежало. Да, не по своїй волі, да.
Ну, ну, ну.
Звичайно.
Але все ж таки вона проявила повагу і шану до своїх земляків,
І коті що там
І мужність.
допомагала, да, й
були, да?
Адже невідомо,
мужність, да, ризикувала, да,
Що могло статися з
що з нею
ризикувала.
нею, так?
станеться, коли
Переживали за
Але в неї ж там же сім'я, діти були, батько, да.
повернеться отой паша з мечеті. Так же ж? Як доля далі її складеться, звичайно. Мене хто не знає, чи вона патріотка, чи зрадниця, хто вагається, є зелененькі листочки, ми можемо за допомогою їх висловити.
Вагається, хто вагається, да. Є таке таке. Ага, да. Оце.
То ви що вважаєте?
І не туди, і не сюди.
Зелений листочок. Добре, ваша позиція, ми повинні поважати. Так. Ще хто може що сказати? Є бажаючі?
Ну, от я хочу сказати, от як жінку я її не засуджую. А от як людину, не знаю.
Тому ваша думка яка?
Вагаюся. Ну, я вагаюся.
Значить, зелений листочок.
Ну, да.
Добре, дякую. Де в нас кольорове дерево. Так, все? Всі думки? Ну, я вважаю, все-таки моя думка особиста, як вчителя, що все-таки вона патріотка. Вона, е, справа в тому, що опинилася там не по своїй волі. Душа її боліла за український народ, душа її боліла за тих козаків-невільників, які там мучилися. Але, мабуть, не було отого момента, щоб їм допомогти.
Да, щоб їх врятувати. За тридцять років, так.
тридцять років вона підшукувала слушний момент.
І коли отой момент з'явився, один малесенький, вона за допомогою оцього моменту здійснює намір свій, який ото наболілий за тридцять років у неї в душі.
Вона вирішила так.
Вона випускає невільників і, погодьтеся, не йде з ними правильно на батьківщину, а залишається, і невідомо, що з нею далі станеться.
А залишається. Що з ним може далі трапитися?
Тому я теж чіпляю такий червоненький листочок. Отже, давайте підсумок зробимо. То все-таки на дереві рішень за допомогою е, вправи займи позицію. Хто ж вона в нас виходить? Патріотка чи? Патріотка все-таки. А зараз таке завдання називається розсипанка.
Дякую.
Це робота в парах. Я вам пропоную такі слова. Є така тема «и» і в кінці прислівників написання. Вам потрібно зараз у групах. Так, ну я вам не дуже ж складно, ви ж дітки, правильно?
Прислівники це взагалі важко.
Зрозуміло.
Не важко.
Важка тема взагалі прислівники написання, оце, да?
Значить так, робота у парах. Треба утворити прислівники і пояснити їхнє написання.
Що ви ж, дітки? Сміються.
Це пара.
Угу.
Да.
Да? Ні, ну правопис прислівників це важко. Там все, що не слово.
Навкруги, насторожі.
Три.
Тихенько, зараз будемо розказувати.
На поготові.
Будь ласка.
У нас одинакові, да?
Опівночі, Вночі вдвічі.
Да.
Що треба сказати?
Так у нас одинакові всі, да?
Що треба зробити?
Так, утворити прислівники, пояснити написання.
По-молодецьки, навкруги, пошеп, пошепки,
Пошепки.
Завжди.
Питання відповідає, який, яка, яке,
завширшки.
Вдвічі, опівночі,
які?
Як, як, де?
на поготові, насторожі.
Як, де, коли, куди, звідки.
То і це і, да? Чи так?
Так.
Написання цих прислівників.
Оце через дефіс одне то
Друга група в кінці і, і теж написання. Прошу, будь ласка. Давайте, Наталя Василівна.
А у нас Анатолій Володимирович.
А в нас Анатолій Володимирович у нас.
А у мене для нього цікаве завдання є на потім.
А я відмовився собі так.
А він і на зараз, і на потім.
Добре.
Давайте ми ось навкруги. В кінці і разом, да?
Да.
Завширшки в кінці і разом.
Так.
Пошепки разом пишеться в кінці і. По-молодецьки через дефіс в кінці і.
Через дефіс і.
Ага.
Все, я сказав.
А тепер на і слово.
Ну, а тепер на І. Давайте, Анатолій Володимирович.
Володимирович.
Давайте.
На, пого...
Опівночі.
На поготові, опівночі,
Так, як пишемо?
Разом.
Разом.
опівночі, удвічі, насторожі.
То все разом.
Добре.
А насторожі окремо, насторожі.
Насторожі.
Окремо. Ну і вас на і, ми і вже зачитали.
Справилися?
Да.
Да.
Добре. Молодці.
Якби було нас, то я прийом.
Є таке завдання, називається розумне перо або коректор. Ну, це вже залежно, як учитель хоче назвати. Завдання таке. Потрібно виправити помилки, пов'язані з утворенням ступеню порівняння прикметників якомога швидше.
Вже два осталось.
Та тут трішечки.
Ступені порівняння це тільки якість.
Правильно утворити слово, тому що справа в тому, що сьогоднішнє покоління дуже часто помиляються
Саме й не вживається найспритніший.
Не
Найспритніший, найпопулярніший, найкращий.
при висловлюванні.
Та такого немає.
Не можна утворити ступені порівняння, коли вказують на колір, смак.
Він, якщо він чорнявий, то він чорнявий. Це від... Тут не маліший, менший, менший, тонший.
Найбільш популярний, да? Більш кращий. Такого нема. Як красивіший, найкращий.
Ну так само, як менший може бути.
Найкращий.
Відвертіший.
Мама моя.
Як це найчорнявіший?
Найчорнявіший, маліший, найменший,
Нема.
Найменший.
Менший,
На...
Думайте, так.
тонший.
Прикметники, які вказують на смак, на колір, ступенів немає.
Да.
Ми тільки якісні.
Звичайно. От бачите, цю вправу можна виконувати тоді, коли ми знаємо правила вже.
Звісно.
Так? Так. Тому її на початку ніколи не пропонують, а вже після того, як вивчив правило.
Тільки ми не виконуємо, вже готові. Ми інтуїції. Вже питайте.
Будь ласка.
Вже всі повинні зробити.
Давайте, Наталя Васильівна.
Ви починаєте.
Самий спритніший, найспритніший, найпопулярніший, е, найкращий.
Так. Так.
Ну, ч- найчорнявенький це неправильно, тому що він чорнявий та є вже чорнявий, він чорніший не може бути.
Так. Звичайно. Да.
Не маліший, а менший а, м, і тонший.
Так. Так.
А то есть най нема.
Все правильно справилися.
Нема найменший, нема найтонший.
Молодці.
Світлішими станемо, світлішим чорнявішим.
Якщо най, то найвищий ступінь.
Так.
Вищий. Бо ж вищий і найвищий.
Наступне завдання називається «Наклади латку».
Найвищий з префіксом най, а це вищий.
Ну, його, я про-, таке завдання можна виконувати як на уроках української мови, так і на уроках української літератури. Я, наприклад, підібрала завдання вставити на місці крапок прикметники. Довідочки тут немає. Взагалі в класах дітям я даю. Зараз зробимо і поясню, що ми будемо робити. Це можна дати на початку, коли ми починаємо вивчати, що таке прикметник у шостому класі, так, уже досконало так вивчати, більше знань отримувати.
Це воно таке дерев'яне намалювати.
Я роздам ваше завдання, позапи-, називається текст «Холодна зима». Ввести в текст прикметники. І подивитися, чого надають прикметники тексту, з якою метою ми їх використовуємо.
Холодно, близько по небу пливуть білі хмари.
Темні хмари. Зима.
Так, так як сьогоднішня погода, сьогодні
Хмар порошить на
Точно, да, оце, оце точно воно.
сніжок пролітав, да, звичайно.
Білосніжний чи білий сніг.
Мокрий сніг. Попливуть темні хмари. З хмар порошить на землю вологий сніг. Сильний вітер жене його по сирій землі. Страшні хуртовини лякають бідних тварин, беззахисних тварин. Бідні лисиці заховались у своїх теплих норах. Ведмежі сім'ї вклалися спати у затишні барлоги. У зимовому лісі панує тиша.
Молодці. У кого є інший варіант, будь ласка.
Отут мене з хмар порошить на землю перший сніг.
Угу.
Дужий вітер жене його по чорній землі. Великі хуртовини лякають лісових тварин і, і руді лисиці заховались у теплих норах.
Молодець.
Я хитрі, да.
Ще хтось хоче зачитати?
У нас була У нас стихія була.
Я хитрі.
Ну, правильно, вітер.
Анатолій Володимирович, у вас?
Вітер завіюхи.
Завірюха, да. У нас
Е, Прийшла холодна зима, низько по небу пливуть чорні хмари, з хмар порушить на землю пухнастий сніг, скажений вітер жене його по замерзлій землі. Страшні хуртовини лякають диких тварин, хитрі ліси, лисиці заховались у своїх теплих норах, ведмежі сім'ї вклалися спати у затишні барлоги. У зимовому лісі панує тиша.
Молодці, справились. Діти, давайте подивимося на цей текст. Який він у нас вийшов гарний, правда?
Угу.
Дивіться, у нас є заголовок «Холодна зима». Заголовок цей виражає тему чи основну думку, подумаємо?
Основну думку.
Основну думку.
Основну думку, правильно.
Зима холодна.
Давайте пригадаємо, а яке, до якого стилю буде відноситися даний текст?
Художню.
Художньо. Обґрунтуйте, будь ласка, думку.
Епітети.
ми підбирали, да, епітети.
Так, а цими епітетами якраз у нас були що? Прикметники. А скажіть, будь ласка, мені, отже, що надають тексту прикметники?
Моє.
Образності, емоційності.
Моє.
Так, текст стає красивим, багатше наше мовлення стає.
І краси.
Тож вони потрібні в нашому мовленні?
Звичайно.
Потрібні. Без них ми не можемо обійтися? Не можемо. Добре, дякую. Наступна вправа називається «Гарячий стілець». Екстрим.
О, Господи.
Значить, завдання от у чому, його можна по-різному тлумачити, по-різному використовувати на уроці. Значить, береться стілець, ну і пропонується у, у учням. Учень сідає на стілець, а з класу подають цьому учневі запитання. І потрібно якомога швидше, да, дати запитання, той, хто сидить на стільці, повинен правильно відповісти. Але і хто задає запитання, повинен обов'язково знати на нього відповідь. І той, хто задає запитання, повинен якомога вразливіше дати запитання, адже кожен учень знає, що його однокласник на що знає відповідь, а на що ні. Але в будь-якому разі не можна принижувати гідність дитини. Тобто коректно задавати питання, правильно їх ставити і, відповідно, по заданій темі. Ну, пропоную, хто в нас сяде на гарячий стілець?
Ну, у нас у класі є хлопчик, я пропоную це місце йому.
Анатолій Володимирович.
Пробачте, будь ласка. Тему я підібрала дуже легеньку і цікаву.
Це що? Чер... До чертів на сковородку?
Ні, ні, я хороша. Значить, ну, будете там, да?
Ну і що?
Ну, будь ласка, будьте там. Ви в нас на гарячому стільці. Значить, діти, ми повинні правильно задати запитання за темою звертання. Той, хто сидить на стільці, повинен відповісти.
Угу. Ну-ну.
Ну що таке звертання?
Так, прошу. Серйозно тільки.
Звертання – це слово або сполучення слів, за допомогою якого мовець звертається.
Так.
Наприклад, чи не не наприклад?
Можна. Це підвищує бал.
Щось ви для п'ятого класу.
Наприклад. Як вас звати?
Мамо, тато, батьківщину.
Як вас звати?
Ні.
Наталія Миколаївна.
А як по батькові? Наталія Миколаївна.
Погладьте мені ручку.
Погладьте мені ручку. Дякую, Зоя Павловна. Ще одне
Так.
Я так хвилююсь.
звертання.
Наступне питання.
Які ви знаєте забудовою звертання?
Забудовою звертання прості поширені, не поширені.
Поширені та не поширені.
Пос, е, не поширене складається з одного слова, поширене з двох слів.
А в якій формі звертання вживають?
Сполучення. Кличному відмінку. Звертання кличному відмінку.
Клична форма.
На яку синтаксичну роль виконує?
А звертання членом, як і вставне слово, не, не, не буває.
Молодець.
А як виділяються розділові знаки?
Звертання знаєте.
Розділові знаки.
А, які розділовики?
Да, поясніть.
Звертання може стояти на початку, всередині, в кінці і виділяється комою або комами.
Ну, зрозуміло. Зрозуміло, все.
Йому вже гаряче там досить.
Якщо з
А ми повинні вміти
Та не гаряче для то
піднесеною, з
вислухати.
пекельний який.
піднесеної інтонації вимовляється, значить ставимо тоді знак оклику.
Знаку.
Молодець!
Правильно, правильно, молодець, Анатолій
Так.
Він уже жарився на тому
Володимирович.
Все, досить.
стільці.
Правильно.
Так довго не можна, треба по одному питанню.
Дякую за відповідь, пробачаю. Так, речення можу навести.
Чого він і гарячий не тримається?
Україно, ми твої таланти. Так? Окличне в нас таке, так?
Риторично чи ні?
Риторичне звертання, але і з окличною інтонацією. Дякую. Так. Ну і останнє, ми вже встали.
Вставайте з стільця.
Тобто ви побачили, як ви заметушилися, почали задавати питання, да? Цікаво стало, ага, знає, не знає. Так само і в класі діти, так, вони моментно
Як там на стільці?
Гаряче.
це і підшукують.
Гаряче.
Але іще, я ж кажу, потрібно е, правильно ставити запитання і вміти вислухати людину. Останнє.
У... Перед вами є не тільки дерево мудрості, але і ще є галявина вражень. Пропоную вам за допомогою квіток висловити своє враження від роботи на уроці нашої. Якщо сподобалось, червона квіточка, якщо є зауваження до вчителя, жовтенька квіточка, ну якщо геть не сподобалося, ми хмарку причепимо.
А як ви думаєте, на сковородці хорошо було сидіти <laughs> гарячій?
Червоненький.
Я шут, я шуткую, я шуткую.
Ну то жовтенька, значить, так? Кажіть, будь ласка.
Червоненький.
Червоне, звичайно,
Червоненька.
Да.
да.
Звичайно, червоненький.
Червоненько. Да, да,
Червоненьку тільки?
Да, да. Червоненький.
да.
На галявину вражень і оцінюємо е, роботу на уроці. Дякую за увагу.
Дякую. Дякую вам.
Дякуємо і вам.